Сьогодні 24 січня у волонтерському штабі «Повернись живим» розбили вікно. Розбилося одне вікно снаружи і тут тріснуте, по-моєму. Ну, одним словом, сьогодні ми так думаємо, це біля вікна валяється цеглина. Сьогодні, можливо, цеглина, завтра може бути це коктейль Молотова, післязавтра, можливо, це буде взривчатка, як в Одесі. Я надіюсь, що ми не Одеса. Але все може бути. З нами ми знаходимося в приміщенні, в якому знаходиться налогова, і що може статися потім, це можна тільки думати і гадати. Погроз ми не отримували, але ми займаємося допомогою армії, і я так думаю, що, на жаль, у нас в місті є люди, яким це не подобається. І це ми розцінюємо як тільки з цієї позиції, що
Ви зверталися до правоохоронних органів?
так, ми звернулися в міліцію, дали свідчення. З сьогоднішнього дня у нас будуть люди, які патріотично настроєні, небайдужі, будуть проводити чергування кожної ночі. Цієї акції нас не залякати, нас не здолати. Ми чим займалися, тим і будемо займатися далі, допомагати нашим хлопцям в АТО, чим можемо, і всіх небайдужих запрошуємо до нас. Ми збираємося їхати знову в зону АТО. Потрібно консервація, продукти, харчування, теплі речі. Тільки якщо ви хочете принести теплі речі, щоб це були вони чистенькі і, ну, такі, щоб можна було їх носити, а не викинути. І коли будемо їхати, ми попередньо ще повідомимо, можливо, там, щоб пиріжки напекли, хто що може, випічку якусь і так далі.